Вісім нових безпілотних літальних апаратів, серед яких шість менших та два надпотужних великих дрони. Таку техніку для оборони українського неба придбали прикарпатські правоохоронці.
Це надзвичайно важливі квадрокоптери на сьогоднішній день великої потужності. Вони передані безпосередньо в структуру МВС, це нашим авіаційним підрозділам, які зараз виконують в цей час виконують бойові завдання на сході по захисту інтересів нашої держави. Реалізація цієї ідеї показала єдність колективу, хочу сказати. Навіть ті, хто не був на службі, знаходилися в відпустках, вони приходили і просили теж, щоб вони є учасниками цієї реалізації цієї ідеї.
Тактико-технічні характеристики цих БПЛА на вищому рівні. Потужні бойові пташки в темну пору доби долітають до позицій ворогів та виконують свої задачі на відмінно.
Ці дрони на сьогоднішній день дуже важливі, тому що ми постійно розвиваємося і, на жаль, наш ворог також розвивається. І ці дрони нам зможуть надати можливість більш ефективно захищати нашу територію, нашу неньку Україну. А саме головне, вони зможуть убезпечити наших захисників від загроз, ті, які їх спостерігають на лінії зіткнення. І такі дрони можна відпрацьовувати по позиціям ворога дуже ефективно, знищувати здебільшого техніку. Проти живої людської сили вони менш застосовуються, але ось проти тяжкої броні, середньої броні дуже ефективні.
Вартість дронів понад 1 мільйон гривень. Гроші на закупівлю сучасних БПЛА виділила профспілкова організація ГУНП в Івано-Франківській області. На одній партії для захисників правоохоронці зупинятись не збираються. Планують і надалі всіляко допомагати воїнам. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.